Сторінка сто сімдесят три, параграф двадцять перший. Соціальна структура населення на теренах України в чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті. Соціальна структура. Стани українського суспільства в чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті. Привілейовані – шляхта, князі, пани, земляни, бояри, духовенство, церковні люди, напівпривілейовані, міщани, патриціат, бюргерство, плебс, непривілейовані, селянство, слуги, данники, тяглі. Тогочасне українське суспільство мало становий характер. Для суспільства, об'єднаного в стани, характерна ієрархія. Вона проявлялася в нерівності становища, права та обов'язків. Соціальна структура українського суспільства чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття поєднувала соціальні верстви часів Русі та держав, що її підкорили. Стани поділялися на привілейовані, напівпривілейовані та непривілейовані. До привілейованих станів належали князі, пани, земляни, бояри, духовенство. До напівпривілейованих – групи міщан, патриціат, бюргерство, плебс. Непривілейованими були групи селян, слуги, данники, тяглі. У п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті соціальна структура суспільства загалом спростилася. Групи землевласників сформували єдиний привілейований стан – шляхту. Міщани, незалежно від майнового стану, отримали єдині права. Те саме відбулося з групами селян. Водночас помітними стали майнові відмінності. Духовенство утворювали церковні люди. Окремий привілейований стан українського суспільства. Вони не підлягали світському суду, а в разі потреби потрапляли під суд єпископів. Духовенство поділялося на верхівку – митрополит, єпископи, архієпископи, ігумени та інші, і рядових священнослужителів. Найбільше серед духовенства було парафіяльних священників, життя яких мало чим відрізнялося від життя селянства. Словник – стани, великі групи людей, що відрізнялися між собою спадковим, закріпленим у законах становищем у суспільстві, наявністю певних прав, привілеїв та обов'язків. Ієрархія – система суворого підпорядкування нижніх сходинок влади, станів тощо вищим. Пани – представники привілейованого стану у Великому князівстві Литовському, які не мали князівських титулів, але відрізнялися від інших груп давністю роду, вотчинним характером землеволодіння та обсягом прав. Шляхта – привілейований панівний стан у державах Центрально-Східної Європи, зокрема на українських землях. У чотирнадцятому-вісімнадцятому столітті головними обов'язками шляхти були військова служба власним коштом і сплата невеликого грошового збору. За відбуття військової служби шляхта отримувала різні привілеї. Магнати – найбільші землевласники. Панівні верстви населення. У Польському королівстві та Великому князівстві Литовському соціальна структура населення мала певні відмінності. Так, в Польському королівстві всі землевласники об'єднувалися в єдиний стан шляхту. Через свої представницькі органи, місцеві сеймики і загальний сейм, шляхта визначала політику держави. У Великому князівстві Литовському панівна верства була більш розмаїтною. Тут поєднувалися елементи соціальних структур, збережені з часів Русі, які склалися у Великому князівстві Литовському або були запозичені з Польського королівства. У другій половині чотирнадцятого, на початку шістнадцятого століття сформувався панівний стан з єдиними правами, привілеями та обов'язками, що теж дістав назву шляхта. Проте через релігійну належність до католицької чи православної церкви у правах існували відмінності. Шляхтичі належали до шляхетської корпорації, що вирішувала різні питання життя повіту. Їх могли обирати на посади до повітних органів влади і сейму. Найвищий рівень суспільної піраміди посідала родова знать – князі. За ними йшли пани, незнатна заможна шляхта, потім середня і дрібна шляхта. Така структура привілейованих станів утверджувалася на українських землях з п'ятнадцятого століття та була поширена до середини сімнадцятого століття. Шляхта Великого князя Литовського і Польського королівства мала широкі привілеї торгівлі та володіння землею. Був вироблений своєрідний кодекс шляхетської честі. У суді слово шляхтича не потребувало доказу. Шляхтич, який скоїв злочин, підлягав шляхетському суду та втрачав привілеї. Шляхетські привілеї були офіційно затверджені місцевою владою. Одночасно з наданням привілеїв запроваджувалися і певні обмеження на зростання кількості шляхти через перехід з інших станів. Шляхта була неоднорідною за майновим становищем. Умовно її поділяли на три основні групи: дрібна шляхта, середня шляхта і магнати. Дрібні шляхтичі мали від одного до п'ятдесяти селянських дворів, магнати – кілька або десятки тисяч. До панівних верств населення також належала верхівка духовенства. Словник, сеймик – зібрання шляхти в повітах, землях, воєводствах для обговорення важливих питань життя краю та держави. Сейм – станово-представницький орган у Великому князівстві Литовському, Польському та Чеському королівствах. Князь Константин Острозький. Особливе становище в тогочасному суспільстві посідали князі. Це були нащадки князівських родів Рюриковичів, Гедиміновичів, Ольгердовичів та інших. Князем можна було стати лише за походженням. Ні багатство, ні вплив, ні високі посади не давали доступу до найвищої групи привілейованого стану. Українські князі, як і раніше, уособлювали ідею незалежності. Проте, з посиленням польського впливу на землях Великого князівства Литовського, українські князі втратили можливість вирішувати долю своєї батьківщини на державному рівні. Однак князівські роди Острозькі, Вишневецькі, Корецькі, Чорторийські, Збаразькі тощо, що мали силу і авторитет на рівні місцевого врядування. У інших володіннях діяло князівське право з власними податками і судом, були свої митниця та військо. Наймогутнішим князівським родом на українських землях у п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті були Острозькі. За переказами, вони походили від князя Романа, сина Данила Романовича. Найвідомішим представником родини Острозьких був Константин близько тисяча чотириста шістдесят третього — тисяча п'ятсот тридцятих років. У володінні князя було понад тридцять міст і містечок, а також щонайменше п'ятсот сіл. Йому належали понад сорок тисяч селян. Він був одним із найзаможніших землевласників Великого князівства Литовського. Константин Острозький був ревним захисником православної церкви. За його підтримки було зведено чимало храмів. Він організував захист українських земель від набігів татар і турків за допомогою побудови системи міст та замків і навіть сам здійснював походи проти татар. Він очолив шістдесят п'ять битв, із яких шістдесят три виграв. Константину Острозькому довелося провести сім років у московському полоні тисяча п'ятсотий — тисяча п'ятсот сьомий роки. Після втечі і повернення на Волинь Константину Острозькому повернули булаву великого гетьмана, яка за його відсутності тричі переходила з рук у руки, а також усі володіння, титули, привілеї. Найвідомішою перемогою князя Константина Острозького була битва під Оршею тисяча п'ятсот чотирнадцятий рік під час Литовсько-московської війни тисяча п'ятсот дванадцятий — тисяча п'ятсот двадцять другий роки. Князь розгромив московське військо, кількість якого вдвічі переважала литовське. У полон було взято понад півтори тисячі знатних московитів. Загалом московське військо втратило близько тридцяти тисяч осіб загиблими і полоненими. Працюємо з джерелом. Напис на могильній плиті в Успенському соборі Києво-Печерської лаври до пожежі тисяча сімсот вісімнадцятого року. Москву з татарами поклав, отримавши шістдесят три перемоги над ними. Пригадай криваві води Росі, Дніпра, Ольшанки, пригадай церкви, замки, монастирі, побудовані ним в Острозі та Вільні. Пригадай лікарні та школи, які він заснував, Марсову академію для людей рицарського звання і поклонись Константину Івановичу Острозькому, найвищому гетьману Великого князівства Литовського.